Вас вітає компанія «Автоімпорт». Для тих, хто не знає, ми займаємось продажем свіжоімпортованих автомобілів з Європи. Знаходимось ми в місті Суми, Білопільський шлях 11. І сьогодні до вашої уваги ось такий Hyundai ix35. Це у нас 2012 рік, 1,7 дизель на механічній коробці передач. Автомобіль щойно приїхав до нас з Бельгії з оригінальним та підтвердженим пробігом 198 тисяч. Весь в рідній фарбі, немає навіть жодного косметичного підкрасу. Скло автомобіля вкруг також все оригінальне. Стоїть у нас, як ми бачимо, лінзована оптика, машинка на таких оригінальних титанових дисках, на доволі непоганій зимовій гумі Continental. По салону це темний текстиль. Подивіться, в якому стані водійське сидіння, все відповідає пробігу. Є в нас 4 склопідйомники, центральний замок, електрорегулювання дзеркал, допомога при спуску. Так виглядає в нас мультикермо, тут є голосове управління, звідси ви також можете керувати мультимедією. Ось така в нас мультимедіа з підтримкою Wi-Fi, Bluetooth, є в нас навігація, YouTube, Play Store. Ось тут вмикається навігація. Є в нас кондиціонер, круїз-контроль, роз'єми AUX USB, шестиступенева коробка перемикань, шкіряний підлокітник. Присутня вся сервісна історія по машинці від початку експлуатації. Що у нас ззаду? Тут у нас салон в ідеальному стані. Є ось такий підлокітник, потолок також в ідеалі, немає ніяких ні плям, ні провісань. Тут у нас задні парктроніки, є у нас ось такий фаркоп, багажник доволі немаленький. Така оригінальна шторочка. При бажанні задні сидіння складаються. Тут у нас є прикурювач. До комплекту входить пінокомпресор, піна. Давайте подивимось на показники товщиноміра по нашому Hyundai. Для цього ми вмикаємо наш товщиномір. Почнемо ми з капота. 117, 104, 111. Тобто бачимо ми, що капот у нас не фарбований. Переднє праве крило 90, передня права дверь 116, задня права дверь 105, дах 122, 117. Давайте подивимось на пройоми. 69, 58, 73, 67.
Заднє праве крило 95, ляда 99, 98, заднє ліве крило 89, задня ліва дверь 104, передня ліва дверь водійська 108. Давайте подивимось на пройоми з цієї сторони. 74, 58. Тобто бачимо ми, що пройоми також не фарбовані. Переднє ліве крило 91. Тобто бачимо ми, що автомобіль весь в рідній фарбі, немає навіть жодного косметичного підкрасу. Давайте запустимо двигун даного автомобіля та подивимось, що в нас під капотом. Нагадаю, що це у нас 1,7 дизель. Ось так виглядає наш двигун. Як ми бачимо, двигун працює рівно, немає ніяких зайвих звуків. По мотору все сухо, ніяких ні підтікань, ні запотівань. Крила в нас не крутились, не знімались, капот також не крутився, не знімався, як з правої сторони, так і з лівої. Давайте подивимось на сервісну історію даного Hyundai. Тут ми бачимо TÜV, ось вказаний наш VIN-код. Зараз ми вставимо дублюючу табличку. Дата у нас 05.06.24 року. Пробіг складав 184 тисячі. До цього тюфу в нас є два документи про технічний стан. Ось вказаний номер тюфа, також дата 05.06.24 року, також вказаний наш VIN-код. Ось так виглядають ці два документи. Перевірити тюф по електронній базі ми можемо, якщо наведемо камеру на ось цей QR-код. Для цього ми наводимо камеру сюди, переходимо за посиланням і бачимо наш тюф в електронній базі та ось ці два документи, план технічного обслуговування до нього. Далі в нас йде Карпас. Тут ми також бачимо VIN-код даного автомобілю, дата 05.08.2024 року. Тут ми бачимо всі сервіси, які проходив цей автомобіль, всі сервіси з пробігами. Лише є в нас одна помилка на сервісі 22.07.2016 року. Це доволі часто зустрічається. Тут, як ми бачимо, замість двойки, скоріш за все, повинна бути четвірка. Для цього, щоб перевірити цей документ по електронній базі, також Наводимо камеру на ось це QR-посилання. Далі у нас йде сервісна книга. Ось вказаний також VIN-код нашого автомобіля, місце придбання, дата першої постановки на облік. Далі йдуть сервіси. Перший сервіс у нас починається у 2012 році, пробіг всього складав 10 км. Далі також 12 рік, пробіг 5000 складав. Наступний сервіс це 14, 13 рік, пробіг складав 12 тисяч, далі 14 рік, пробіг 24 тисячі, далі 15 рік, пробіг 35 тисяч, далі 16 рік, пробіг 39 тисяч. Наступний сервіс 17 рік, пробіг 61 тисяча, також 17 рік, пробіг 72 тисячі. Далі 18 рік, пробіг 83 тисячі, 19 рік, пробіг 95 тисяч, також 19 рік, пробіг 110 тисяч. Далі в нас йде 22 рік, пробіг складав 126 тисяч. І останній сервіс у 22 році, пробіг складав 156 тисяч. Як ми бачимо, на цьому сервісі був замінений також акумулятор. Підіб'ємо підсумок, що ми отримаємо за 13 тисяч доларів. Це у нас Hyundai ix35, 2012 рік, 1,7 дизель на механічній шестиступеневій коробці перемикань, без пробігу по Україні. Щойно приїхав до нас з Бельгії з оригінальним та підтвердженим пробігом 198 тисяч. Як ми бачили, з усією сервісною історією від початку експлуатації, на лінзованій оптиці, як ми бачили, скло автомобіля вкруг все оригінальне. Стоїть додаткова мультимедіа планшет з навігацією, з підтримкою Wi-Fi, Bluetooth, допомога при спуску, мультикермо, круїз-контроль, кондиціонер. По лакофарбовому покриттю, як ми бачили, весь в рідній фарбі, немає навіть жодного косметичного підкрасу. На оригінальних титанових дисках, на доволі непоганій зимовій гумі Continental. Друзі, якщо вас цікавить даний автомобіль, ми вас чекаємо: місто Суми, Білопільський шлях 11, компанія «Автоімпорт» завжди раді.